Маю.
Жалей, ты меня не ищи.
Все, беріть, давайте.
Я страдать и плакать
Отак, отак.
Ладно.
не буду, просто все
Щас.
Жди, жди.
уходи.
Так, ти теж маєш взяти.
Я страдать тебя позабуду.
Отак, близько, близько, отак. Отак, як я, типу, отак. О, о.
Треба на Новий рік так робити, а не зараз.
Ну?
Тобі теж є святик?
Плюс вайп. Всі давайте.
Так дай. Бо він маленький.
Е.
Заколдовала, закружила, миг с рассветом подружила, а я был стойкий, у барной стойки, и как в бреду повторял эти строки. Женщина, не танцую, женщина, я не танцую, хватит улыбаться, нормально сориентация.
Не танцуй, женщина.
Женщина, не танцую, женщина, я не танцую, никого я не рисую, не умею, не танцую.
Що там таке? Зараз поскидають все.
Гром танцы.
Е, алло! Стоп!
Женщина, я танцую, женщина, а я танцую, хватит улыбаться, нормально сориентация. Женщина, я танцую, женщина, а я танцую, никого я не рисую, как умею, так танцую. Женщина, я танцую, женщина, а я танцую.
У мене бюст більше, ніж в тебе.
А ти вмієш так?
А тато, дивись, як танцює.
Ти вмієш так? Ні. Отак не вмієш?
Женщина, я танцую.
Не танцуй, женщина.
А ти вмієш так?
Аж поршні вилазять.
А так вмієш?
Ще приніс цукерочок, так? Чупа-чупса. Ти любиш такого? В тебе ще такого не було.
О, Санта прийшов.
Коли був такий чупа-чупс великий?
О, чиназес. Бутилочку вінішка мені приніс.
О, моє вино.
Чиназес. То моє. Де у нас двох идем? Да, идем, идем, идем.
Зараз я тебе.
Идем, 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 мама.
Що там є? Я ще таких цукерок не бачила. Ну, всяких точно такого не було.
А є ще такі цукерки, що туди цукерку такі великі.
Ага, а там що? О!
Вау!
І ще й палка яка велика. <laughs> Що ти будеш з нею робити?
Де ж мені депутат?
А що це таке?
Мені депутат!
О, тарамові налию.
Мені бутилочку вина приніс, точніше шампанського.
А мені що приніс?
Клас.